Я думаю, важко знайти людину, яка не чула про автомобілі Mercedes Benz. Якщо словом Mercedes все більш-менш зрозуміло, це ім'я доньки одного із членів правління компанії, і звали її Mercedes Єлінек, то слово Benz взагалі загубилося і мало хто знає, до чого воно у назві компанії. А дарма, Benz – це прізвище відомого винахідника і інженера Карла Фрідріха Бенца. І щоб ви розуміли, наскільки ця людина була видатною, то саме Карл Бенц винайшов карбюратор. І не лише його. Карл Бенц отримав патенти на двохтактний бензиновий двигун, акселератор, систему запалювання, що працює від батареї, свічку запалювання, зчеплення, коробку передач і водяний радіатор охолодження. Після того, як я це прочитав, то виникла думка, та він отримав патент на автомобіль по деталях. Приблизно так все і було. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Карл Бенц зробив перший свій автомобіль і назвав його Моторваген. Моторваген був триколісним автомобілем з двигуном, розташованим позаду, і ланцюговим приводом на обидва задніх колеса. Чотирьохтактний двигун у першому Моторвагені мав один циліндр з робочим об'ємом дев'ятсот п'ятдесят чотири кубічних сантиметри. Потужність двигуна нуль цілих дев'ять десятих кінських сили. Дружина винахідника Берта Бенц була з заможної родини і частково фінансувала його розробку. п'ятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року Берта Бенц взяла без відома чоловіка автомобіль і здійснила на ньому поїздку з двома синами. Берта Бенц хотіла довести чоловікові, що автомобіль, у який вони вклали великі кошти, матиме фінансовий успіх. За день Берта з дітьми подолала загалом сто шість кілометрів. По дорозі вони кілька разів купували бензин в аптеках. Він продавався там як засіб для чищення. І лагодили гальмо й привідні паси у лимаря. Кілька разів їм доводилося долати підйоми, штовхаючи автомобіль угору. Після цієї подорожі подружжя вдосконалило автомобіль. Зокрема, Берта запропонувала зробити додаткову передачу для підйому на пагорби та гальмівні накладки для покращення гальмів.